Про плідну працю Центру дитячої творчості наша редакція розповідала вже не раз. Але сьогодні вихованці колективу «Теремок» привезли ще один доказ того, що наша театральна студія найкраща.
Ви знаєте, що згідно того, які були обставини, ми займалися з дітьми дистанційно, на жаль. Але діти засвоїли навчальну програму і вони повезли два спектаклі, які були представлені. І це стало таким завершенням, дуже зразковим і яскравим завершенням навчального року для цього колективу.
Цього разу наші театрали поїхали до Кам'янця-Подільського.
У всіх був шок, тому що природа, яка нас оточувала, була просто неймовірною. Коли ми зранку прокинулися, ми побачили ці краєвиди, ці гори, річка, ліс, і ми були просто в захваті.
Півтора року колектив не їздив на конкурси чи фестивалі офлайн. Війна забрала у них цю можливість. Та от нарешті всі зірки зійшлись.
Подорож наша – це було в голові не одного місяця е, думки, але в той час, який зараз, це тільки мрія була. Але таке щастя, і ми змогли поїхати. Все склалось так, що ми <laughs> навіть не очікували. От не очікували, що ми поїдемо туди.
Одинадцятий клас встиг скласти ен ем те до дедлайну подачі заявок на фестиваль, тож на роздуми були години. У чаті полетіли плюсики, батьки вже бронювали квитки та житло, а театрали посилено репетирували свої спектаклі. Кожен з них був готовий запалити на сцені.
Це був фестиваль багатожанровий, це не суто фестиваль театрального мистецтва. Тут були представлені і хореографічне мистецтво, і вокальне мистецтво, були конкуренти з театрального мистецтва. І, що ще важливо, були з майже з усієї України. Це була і Львівська область, Харківська, Дніпровська, Київ був, Кривий Ріг був, Черкаська область була.
Кривий Ріг.
Тож логічно, що конкуренція була високою. Але незважаючи на це, «Теремок» зайняв суперприз – гран-прі.
Для нас це був сюрприз, що нам е, серед усього фестивалю, серед усіх жанрів, усіх вікових категорій нам дали спецприз журі. Це найвища категорія серед усього, усього фестивалю.
Як каже Валентина Григорівна, палаючі дитячі очі для неї більше, ніж перемога. Вона вже давно не рахує гран-прі вищою нагородою, хоча не дозволяє своїм вихованцям викладатись менше, ніж на максимум.
І вони, ці очі, і цей крик, і ця радість, і це все. І я дивлюсь тільки за цим.
На фестиваль від Центру дитячої творчості поїхав не лише театральний колектив «Теремок», а й колектив «Кольорова петелька».
Наші роботи, які були представлені на цьому фестивалі, теж отримали дуже високу оцінку. І в такому заліку всього гуртка наші роботи посіли загалом перше місце. Тому я хочу подякувати за роботу на протязі навчального року Валентині Григорівні Поцелуєвій, Артему Артуровичу Акопяну і Ірині Павлівні Похилюк, які дійсно представили дуже гарно роботи своїх колективів, і ми отримали призові місця. Так тримати, колеги.
Ми неодноразово помічали, як колеги з Центру дитячої творчості підтримують та надихають один одного. Можливо, в цьому і є їх секрет? Та ми не будемо його розгадувати, а краще попитаємо акторів. Віка, розкажи нам, будь ласка, де тобі легше виступати? Я пам'ятаю себе, я колись танцювала, і мені, наприклад, завжди було легше виступати у місцях, де немає знайомої публіки, де на мене знайомі не дивляться. А як тобі?
Е, я теж думаю, що, напевно, дуже круто виступати перед тими людьми, які тебе не знають. Ти е, даруєш їм ту енергетику, ти заряджаєшся від них, вони тобі аплодують, ти дивишся на журі, е, з'являється такий азарт на сцені, ти прям, тебе переповнюють емоції, ти хочеш дарувати людям посмішку, е, і ти просто... Це кайф.
Не зарядитись від цих енерджайзерів, здається, нереально. Щойно вимикаються камери, як вони всі разом починають сміятись. Серед їх колективу панує така атмосфера, що хочеться стати його частиною. Та цікаво, що вихованці нам розкажуть про своїх керівників?
Коли е, потрібна підтримка, вони поруч. Наші викладачі, чесно кажучи, дійсно суворі, і вони бувають з нами дуже суворі, але коли настає час для відпочинку, коли ми виступили вже, і вони розуміють, що зараз добре, ваш час, і вони на сто відсотків дозволяють нам гуляти усю ніч.
А що було далі, нехай залишиться між акторами. Бо нам важливо бачити їх запал. Так круто чути, що керівники на одній хвилі з вихованцями. Цікаво, чи відчували діти певну боротьбу зі своїми конкурентами?
Ну, я не скажу, що була сильна конкуренція. Ми, звісно, бачили їхні репетиції. Ну, я скажу, що між нами панувала дуже дружня атмосфера, була дуже сильна підтримка. Ми дуже здружилися один з одним. Звісно, конкурс залишається конкурсом, але прям конкуренції не було. Завжди підтримували один одного і допомагали.
Тобто ти і зараз спілкуєшся зі своїми?
Ми всім колективом спілкуємося з нашими друзями вже.
Раді чути, що навіть на конкурсах чи фестивалях зароджується міцна дружба. Перший муніципальний вважає, що це не остання перемога колективу і Центру дитячої творчості загалом. Бажаємо усім вихованцям центру наснаги та творчих злетів. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.